Опа, щука, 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 щука. Щука, друзі. Має бути щука. Бляха, в мене повідець нуль три. Ще одна щука, ще більша. Ох, що пересете. Ого. Та ну, зупинись. Схаменись. Ух ти. Та ти подивись, тільки поставив тейлспінер. От роздрачує його ось ця пелюстка. Ну що вам сказати, я задоволений, я дуже задоволений. Всім вітання, друзі. Вчора ми з Кирюхою знайшли одну цікаву місцинку, а часу на риболовлю було небагато, тому нічого не знімав. Ну і сьогодні з самого раночку прямуємо в те саме місце, де вдалося половити. Підписуйтесь, ставте вподобайки, а ми розпочинаємо. Ну що, друзі, ось вона місцинка. Зараз будемо приступати. Дивіться, яка краса тут на світанку. Просто бомба. Так, заходимо подалі, наскільки це можливо. Робимо перші закиди. І очікуємо на першу покльовку. Розпочинаю я з трьохдюймового лонгреснейка на шістнадцяти грамах. Сьогодні ловлю дев'ятсот шістдесят другим Оріоном ем ел ті-шкою з тестом п'ять двадцять один. Довжина вудки два дев'яносто, і ця довжина тут буде дуже доречною, тому що треба кидати максимально далеко. На Оріончику в мене чотиритисячна Daiwa Caldia ес сі-шна двадцять перша і шнур нуль шість вай джі кей. Опа! Є контакт. Тільки сказав, що з рибою щось туго сьогодні, і щось підсіло. Ну, це щось, це судачок. Має бути. Десь середньої дистанції. Якось він іде неправильно, може бородою накрив. Була, да? Угу. О. Ну да, накрив. Я ж відчуваю, якось він трошки не так іде, як треба. Накрив приманку бородою. Опа. Ну, це страшний розмір, звісно.
А, а ні. Слухай, щось супер маленьке, але сидить. Та що ж це? Це він. Це судачок. Не було тільки що покльовок, і тут з двох закидів одразу дві клюваки. Під ноги підійшов. Під бровку. Так, слухайте, ну на минулому закиді в мене така доросла покльовка була. Прям йоханий бабай. Отже, він тут не один. Теж недалеко, да?
Просто под ногами.
Угу. О. Ще й трошки головою трусить. І знову придавив, да?
Не. Или да. Да, придавил.
Теж лонгерснейк, да, Кирил?
А, Кока-кола.
Угу. Такий світлий, як бірж. Водичку в нас поки що на Дніпрі не штовхають. І, як результат, більшість покльовок – це в'ялі притискання приманки бородою. Але все може змінитися будь-якого моменту. А на викиді я потрапляю в глибоченну яму, мені здається, метрів дванадцять там, напевно. Десь на середній дистанції іде гарний вихід на бугор, і з цього бугра ближче до ніг знову іде свал. А всі покльовки поки що спостерігаються саме після цього свалу. А на двох з Кирюхою ми заробили вже з п'яток покльовок, і тільки одна з них була гарна. Можливо, був непоганий судак. Будемо чекати. Ах ти, вихід. Жерешочок зранку виходить, але немає масовості. Можна було б, звісно, його спробувати половити, але виходи мінімальні, виходи одиничні, тому навіть пробувати не будемо. Ух ти! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Друзі, непоганий судачок був. З гарною покльовочкою. Тільки відійшов трохи в сторону. Одразу з першого закиду непогана клювака. Ну, такий був. Невеликий, але десь, може, до кіла. Гарно стукнув. І знову ж таки на бровці, на рельєфі. Курсує тут місцевий судачок поміж місцевого рельєфу і шукає собі щось попоїсти на світанку. Ну, а тут ми. А тут ми на нього чекаємо. Ага. Все ж таки мені не здалося. Наступний закид. Такий невнятний тичок. Я спочатку подумав, що по ракушці пройшовся. А хвостяру то відпаяли. Ходімо змінюватись. Так, а ну давайте спробуємо п'ятку. Гастаміну два з половиною дюйма. Така, я б сказав, більш, на мою думку, універсальна приманка.
Так, одягаємо її на двійничок. Так, двійничок, напевно, трошки завеликий буде. Ну, то таке вже. Хоча... Ні, нормас, те, що треба. Опа. І є таке діло. Ну, трошки кривовато, але гірше від цього вона працювати точно не буде. В принципі, поки що всі покльовки спостерігаються на середній і ближній дистанції, тому можна було поставити меншу вагу. Але поки що нічого змінювати не буду. В принципі, покльовує. Опа. Застібки я не використовую при класичному джизі. Завжди в'яжуся напряму. Була? Є контакт. Є контакт. Знову недалечко, знову невеличкий. Так. А, ось ти який. Судак дніпровський. На Ганстаміно від Fishing Drugs. Два з половиною. І клюнув як треба. Так, відпускаємо дитину. Нам треба більшенький. Опа, щука, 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 щука. Щука, друзі. Має бути щука. Бляха, в мене повідець нуль три. Ай-яй-яй. Гарна рибка. Гарна щучка, тільки не зріж, будь ласка. Кирил, щука. Ух ти що. Ой-ой-ой. Та тихо, тихо, подругу, дай хоч подивитися на тебе. Під ногами майже. Ось вона. Ось вона. Ну, непогана щучка. Непогана. А ну як ти там, подруга, зачепилася? Десь наче з краєчку. Ух ти що. Наче з краєчку, але не роздивився. Опа. Да, щучка дніпровська. Так, тільки без свічок давай. Давай без свічок.
Опа! За кілунділь, друзі. За кіло. А я ще думаю, чому судачок перестав клювати? А вона його просто розігнала. Гарна, красива, дніпровська. Дивіться, як за вус намотала собі. До речі, із щукою а, ось цей вусик дуже часто грає злий жарт, тому що приманка завертається і щука не може зрізати вашу приманку. Але спочатку, коли вона лупанула, шанси, звісно, зрізати в неї були. Ох ти, хижачка. Так, ну, приманці в будь-якому випадку вже кінець. Треба змінювати. Я не проти. Я не проти змінювати приманку частіше, але нехай ось такі красуні клюють. О, дивіться, розміром більша за Кирюху. Ось вам і гангстамінул животворячий. Що там, Кирюха, є? О, є. Давайте подивимось, що там дядя Кирилій зачепив. Теж, як я бачу, з середньої дистанції.
Да-да-да.
<laughs> Ти ще, ти ще й за сраку його, да?
Диви. Ага. Баш?
Ясно. Ну, не цікаво. <laughs> Не судачками єдиними, як то кажуть. Щучки тут вистачає, звісно, клює вона не часто, але періодично влітає. Періодично влітає при ловлі окуня і судака. А стояла щука під бровкою. На непоганій глибині, до речі. Метрів, напевно, метрах на семи, на вісьми, може навіть. І доволі таки гарний супротив дала. Десь хвилин десять тому я помітив, що на Дніпрі почали штовхати воду. З'явилась невеличка течія мінімальна. Ну і саме тому, я думаю, рибка і ворухнулася. Тому що першою починає рухатися біла риба, ну а за нею завжди іде і хижак.
Ух ти! Ого! Ого, друзі. Що, ще одна щука чи що? Це непогана рибка. Ні, мабуть, не щука. Хоча біс його знає. Ні, наче судак. Якщо судак, то непоганий. Ух ти. Так, спішити не буду, бо тут доволі крута бровка. Вся вона в ракушці. Ну, в мене нуль шість шнурик. Ого. Ого. Кирюха. Гарна рибка. Ой, гарна. Давай, нехай ти будеш судаком. Я хочу гарного залікового судака. Ну де ж ти там? Де ти там, де ти там, а? Слухай, ти з такою покльовкою, блін, головою трусить нормально. Що, знову щука чи що? Ну. Слухайте. Нормально так давить. А ну. Хто ти там? Хто ти, воїн? Ще одна щука, ще більша. Ще більша щука. Охренеть. Нормальний раночок. Так, подругу, не зріж мені. За краєчок також. На одному гачечку сидить. Дивіться, яка. Дивіться, яка щука. Ну. Ти сюди, малиха. Ух, що пересете. Ого. Хрена собі. Ну це вже десь двуха, напевно. Тільки ж не зійди. Ох ти що. Екшен. Справжній екшен. Та ну, зупинись. Схаменись. <laughs> В берег пішла. Тихо, тихо, тихо. Ні, в траву тобі не треба. Сюди, сюди. Взагалі не дається. Літня щука, вона дуже сильна. Фух. Є, друзі, да, це задвуха. Це така десь два плюс.
Ох і раночок. Ох і раночок. І знову ганстаміном. Клас. Це ще гарніше. Дивіться, золотиста, жовта. Да, оце я задоволений, слухайте. Я спочатку навіть подумав, що гарний судак. Оце щука ще й яка. Так, ну давайте її зважимо. Робіть ваші ставки, пишіть в коментарях. Зараз перевіримо. А ну. два сто вісімдесят. О. Ну, два двісті. Ну що, друзі, два двісті. Гарна залікова дніпровська щука. Цій щучці трошки не пощастило, віддамо її Кирюхі. Гарна залікова риба. Оце раночок. Ця щука стояла доволі далеко і клюнула із здорової глибини. Може навіть і метрів з десяти. Взагалі не очікував, дві щуки буквально за десять хвилин. Кирюха стоїть і каже, що я тут взагалі роблю. Один справа там на фідер лящів, сомів маслає, другий зліва дві щуки підряд бере. <laughs> Ой, клас, клас. Ось вам, до речі, і відповідь, чому а, перестав зараз клювати судак. Щука, бачите, мені вдалося впіймати дві з однієї точки. Одна трошки ближче, одна далі клюнула. Але якщо ми з вами дві взяли підряд, можна тільки уявити, скільки її тут стоїть. Гарні рибки. Літня щука дає бій капітальний.
Не, ну чуть побольше.
Придавив, да? Ну да. Трошки крупніший. Слухай, ну тут же ж і гарні є. Це судак Кирилович.
Угу. Судак Судакович.
Покоцаний трошки. Недовго наштовхали водичку, буквально хвилин п'ятнадцять. І за цей час вдалося пропаркувати дві дніпровських красуні. Зараз воду штовхати перестали, рибка трошки затихла, тому йдемо шукати далі.
Дивіться, які тут рибки живуть. Жабенятко невеличке і лящик такий, кіла на два, якщо не більше. Гарна газета. Щас ні. О.
Поклевка хорош.
О, покльовка.
Уже сидит.
Прям в кадрі. Ух ти. Да, щось є.
Нема.
Нема.
Відвалився, да? Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй.
А сидел.
Угу.
Ну хай побуде, він може.
А в нас знову почали штовхати водичку і почав виходити жерех. Вихід за виходом. І зараз йдемо до Кирюхи. О, бачите, як ганяє. Кирюха першого жерешка таки вмовив. Малий, да? На, на кастмастер?
Сисиёка. Нет, на обе.
А ну. Да. Жерешок.
Пока.
Опа! Да. Такий самий. Одразу за травою. Ні, в мене ще менше, Кирюха. <laughs> На шестиграмовий Silver Creek. О, до речі, дивіться, як він погризаний. Нормально його так хтось коцнув. Так, жерешок є. Тепер для повного комплекту не вистачає окуня. Да, ось чого нам сьогодні не вистачало. <laughs> А ну.
Монстр.
На вопчик. На вопчик в траві. Такий наноджиговий розмір. Так, друзі, прийшли в Десну. Гирло Десни. Зараз ще тут трошки спробуємо і скоро будемо збиратися. Сонечко піднімається все вище, все спекотніше стає, а рибка потроху закриває рот.
Да если что-то было, то вообще такой, блядь, вот это вот мелкий.
О! Є контакт. Хто ти там? Окунчик. О! О! Дивіться, який. Був. <laughs> І відпав. Ну, тепер в нас повний комплект. Тепер окуня, окуня не вистачало тільки мені. <laughs> Кирюха, нам би тепер якусь жабу вмовити. Чи якогось жереха гарного.
А ще дві.
А краще, да, дайте два.
Ух ти! Та ти подивись, тільки поставив тейлспінер, яка ж покльовка була. Знову схоже на окунця. Гарний окунчик, да. Оба, друзі, дивіться. На силікон більше клювати не хотіло. Поставив десятиграмовий Конрад з першого закиду. Як він втащив. Прям як судак. Ще ж окунь добротний. Окунь приємний, деснянський. О, десятиграмовий. Біжи. І є ще один. А, ні, відпав. Відпав. Ти подивись, блін. На резину а, впіймав якогось одного заблудшого окуня. Тільки поставив тейл, одразу два закида, дві покльовки. Є! Блін, знову сход. Знову покльовка, знову сход. І знову окунь. Полюбляє окунь тейлспінера. От роздрачує його ось ця пелюстка. Це чисто літня тема.
Скажи, я сказал. Пачку чищенных э, мидий. Обычных речных.
Є. Є контакт. Ще один окунчик. Тут у нас, друзі, є гарна ракушняна гряда. А, і тут у нас не дрейсен, а тут у нас рагульочок. Саме на рагульочку на цьому окуні стоїть. О, дивіться. Непоганий окунчик. Непоганий. Полюбляє спінера. Дуже полюбляє. Так, відпустимо. О, дивіться, як захавав. Десятиграмовий Конрад. О, і окунчик. Біжи. При ловлі тейлспінерами я зазвичай використовую дві техніки. Або це класичний джиг, сходинка, або це рівномір. А якщо місця у вас зачеписті, то, як мені здалося, краще ловити рівноміром. Ух ти! Це може і щучка вже. Краще ловити тоді рівноміром. Да, щука має бути. Тихо, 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 не зріж мені подругу. Не зріж мені тейлспінер. Да, щучинка. Ось, ну, а якщо ваші місця прям дуже зачеписті, тоді а, ось цей трійник треба змінювати на двійник. Ну, дивіться, за краєчок.
У мене сьогодні вже була тут щуча покльовка, дуже сильно вдарила, але промахнулася. А ця вже клюнула з іншого місця. Давай. Бачите, спінер, він максимально універсальний. Він дуже подобається і окуню, і щуці, і судак дуже часто на нього непогано реагує. Да, бачите, тейлспінера просто роблять чудеса. Відпав. Кирюха на силікон не хоче. Я на силікон заробив тільки одну окуньову покльовку, впіймав окунчика, після цього просто наглухо все вимкнулось. Тільки тейлспінер поставив, одразу і окуня почали клювати, і дві щучі покльовки заробив. Це чисто літня тема.
Я десь жопою чую.
О, є. Що, щука ще одна? Чи гарний окунь? Ні, мабуть, окунь гарний, друзі. Ух ти, да, та ти що. Це кавунчик. Це кавунчик. О. Оце діло. Оце тема. Кирюха, дивись. Оце куняка. Таке мені подобається. Ну що вам сказати, я задоволений. Я дуже задоволений. Вдалося знайти рибку. Рибка відзивається. Окунь покльовує. Ще подивіться, які окуня. Ну це ж просто, я не знаю. Да, це не трофей, але це ну прям дуже приємний окунь, як на мене. Давай, друженько, біжи. О, поплив. Деснянський, гарний, товстий. Давай, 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 біжи. Красунчик. Ну, а з вас, як завжди, лайкос. На риболовлі в нас сьогодні було всього декілька годинок, рибалили до десятої. Але за цей час, я вважаю, дуже круто нам вдалося відловитися. А багато мілкого судака наловили, дві гарних потужних судачих покльовки в мене було. І щуки, звісно. Щуки стали прикрасою сьогоднішньої риболовлі. Літня щука, вона потужна, зла, агресивна, і ловити її саме задоволення. Ну і, звісно, гарні окуня. На тейлспінер вдалося непогано половити. Декілька днів на острові підбігли до свого завершення, час збиратися додому. Ну, а з вас, як завжди, лайкосики, підписочки, залишайте ваші коментарі. І до нових зустрічей, друзі!